Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри «Соковиті фрукти». Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. Так, ця настільна гра розрахована від 10 років, від 1 до 4 гравців, і час партії 20-50 хвилин. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Так, це у нас правила. Правила невеликі, нескладні. Якщо тако з нуля сісти і почитати, то можна розібратися з правилами за хвилин, я думаю, 20-30. Ще розкласти гру хвилинок 10. І загалом, через півгодинки, я думаю, можна починати грати. Ось такі правила. Так, а це у нас правила до соло режиму. Він тут є. Так, це у нас поле бізнес-ідей. Тут до нас приходять люди з своїми бізнес-ідеями. І тут у нас є спеціальні співробітники, які беруть <laughs> фруктові хабарі. Тобто ми віддаємо певні фрукти, щоб отримати ліцензію на цю чи іншу бізнес-ідею. Тут у нас можна буде виробляти морозиво або коктейлі, але знову ж таки на це потрібно буде мати ліцензію. Це трек ліцензій, тобто в залежності від кількості гравців, 2, 3 чи 4, то жетон буде стояти на тій чи іншій позначці. А гра закінчиться тоді, коли жетон ліцензії доходить ось сюди. От з іншої сторони це просто ось таке зображення. Так, це у нас планшет очок. З цієї сторони це у нас базова гра, а з цієї сторони це вже соковита версія з фабрикою соків. І я дуже-дуже рекомендую після, першу гру можна зіграти ось тут, а вже наступні ігри грати по-любому з фабрикою соку. Воно набагато більш різноманітніше. Там з'являється третій крок, який ви можете робити під час свого ходу. І цим третім кроком ви можете своїми жетонами рухатися по цьому треку, здобуваючи переможні очки. У коробці є ще два лляних мішечка. В одному я зберігаю 100 фруктів, 100 <laughs> дерев'яних компонентів фруктів. Вони прям великі. Чесно. Там є 5 типів. Банан, гранат, слива чи то манго, лайм і помаранч. Ось такі 5 типів. І загалом там 100 штук цих фішок. Але під час гри вони всі виймаються з мішочка і ставляться на стіл в зону доступності всіх гравців, а всі мішечки ми будемо ставити тайлики з кораблями.
Давайте я зразу їх і покажу. Це тайли з оранжевими цими човнами. У них є, бачите, певні замовлення, які ми будемо виконувати. Наприклад, тут потрібно 3 гранати і 2 лайми, щоб виконати це замовлення, і воно принесе нам 6 переможних очок. Тобто оранжеві – це такі більш складніші замовлення, а з іншої сторони це і для соло-гри. А також є зелені човни, зараз покажу. Це такі самі майже, просто там замовлення чуть-чуть легші. Тут вже треба менше фруктів, щоб виконати те чи інше замовлення, але і відповідно менше очок вони приносять. А замовлення потрібно виконувати для того, щоб очищати острів. Оце в нас буде такий острів. Ці човни будуть стояти і нам блокувати одну з клітинок. А нам прикольно, щоб було чим більше клітинок вільних на полі, тому що у нас будуть певні збирачі, зараз я вам покажу також, які рухаються по цьому полю і збирають фрукти. І чим більше кроків вони зроблять, тим більше фруктів принесуть. Давайте зразу я вам і покажу їх. Так, оці жетони коричневі. Давайте зразу все повипхаю. Ось ці коричневі жетони, це у нас збирачі називаються. Тайли збирачі. І кожен гравець має свої тайли з ось цим зображенням. Тобто кожен гравець вибирає на початку гри там свій колір, наприклад, Lagoon Island, це синій колір, бере відповідні жетони збирачів і буде ставити випадковим чином на свій острів з озером. От, і потім перевертає, і той чи інший збирач буде на тому чи іншому місці. І також є жетони гравців: червоний, білий і жовтий. Ось. Відповідно, їхні збирачі. І оце це жетони гравців, якими вони рухаються по треку переможних очок. Або якщо ще грають з фабрикою соків, то по цьому треку з фабрикою соків. І це у нас фішка, якою ми будемо рухатися по самих ліцензіях. Так, це у нас тайли підприємств. Це якраз там, де поле бізнес-ідей, люди приходять з бізнес-ідеями. Це якраз ми будемо там виставляти ось ці всякі покращені збирачі, всякі кіоски, підприємства. От це ми зможемо придбати на ігровому полі бізнес-ідей. Це ось такі дерев'яні тайлики. І це в нас тайли великих підприємств. Ось такі.
На полі бізнес-ідей можна там придбати якби представництво, і коли ви це робите, то берете один з цих тайлів, який ви там придбали, і ставите на свій острів. Але ці тайли будуть займати у вас місце на острові, тому треба бути з ними досить обережними. І тут у нас лишилися фішки з морозивом і коктейлями. Тобто ви можете також придбати якусь бізнес-ідею, виробництво морозива чи коктейлів, і ці морозиво чи коктейлі, або і то, і то принесуть вам переможні очки. А це якраз острів для кожного з гравців. Це сторона для соло-режиму. І це різні планшети для соло-режиму. Це все, що є в коробці настільної гри «Соковиті фрукти». Надіюся, відео вам сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і напишіть в коментарях, як вам компоненти цієї настільної гри. Можливо, ви в неї вже грали, то також можете написати, як вам ця гра. Дякую за перегляд і до наступних відео.